Не всі українські артисти засуджують російську агресію, навіть після шестисот днів війни. Деякі з них продовжують працювати в Росії, мовчки підтримуючи путінський режим. Зрадники зі стажем – це Ані Лорак, Регіна Тодоренко та багато інших артистів, які обміняли батьківщину на криваві рублі. Війну вони ладні просто не помічати. На початку війни Ані Лорак виклала пост у соцмережах, де засудила війну. Але хто її розпочав, не уточнила.
Моє серце зараз із кожним із тих, хто страждає від цього жаху. Я благаю зупинити цю безглузду, нікому не потрібну війну.
Одеситка за походженням, співачка і телеведуча Регіна Тодоренко з перших днів повномасштабної війни в Україні теж мовчить. Просто продовжує транслювати ідеальне життя в ідеальному будинку з ідеальним гардеробом та розвагами. В якийсь момент співачка таки порушила мовчання, коли у Бучі загинув її колишній коханий. Втім, на цьому страждання Регіни закінчилися. Ані Лорак і Регіна Тодоренко в Москві працюють вже давно, але лави артистів-зрадників поповнюються. Наприклад, співачкою Марув та продюсером Юрієм Бардашем. Останній в інтерв'ю пропагандистці Лілії Абрамовій дорікнув навіть власним сину та дружині за проукраїнську позицію.
Это на тебе э, стрессы ребенка, все на тебе, на твоей упоротой м, э, вот, вот этой вот патриотичности украинской.
Мгм.
Я помню, как она: «Я славянская принцесса». Ну так где ж ты славянская принцесса, когда ты сейчас украинская нацистка?
Мгм.
И самое страшное, что она подтягивает под это сына.
Співачка Марув, яка працювала в Росії до широкомасштабного вторгнення, навпаки в Україну повернулась, щоб тут народити і зробити дитині українські документи. І врешті виїхала до Європи. Російську агресію вона так і не засудила. Музичний критик Юліан Новак вважає, найкраще, що держава може зробити з артистами-зрадниками, це забути їх.
Акценти чітко розставлені, все зрозуміло. І так, дійсно, можливо, ще досі українці слухають тих артистів, але вже, на щастя, в меншій мірі. Досі там артисти українського походження, які зараз активно виступають в Росії, є в українських чартах, але їх уже меншість, їх немає в інформаційному просторі, в них не беруть інтерв'ю, не беруть коментарі, про них мало пишуть. Якщо й пишуть, то в якійсь саркастичній формі. Сподіваюся, що цього буде ще менше, адже вважаю, що якщо ми перестанемо говорити в публічному полі про цих артистів, то одразу і увага, і якась, і в полі зору вони зникнуть, і для них краща наша місія і кращі наші вчинки – це забуття.
На противагу артистам-зрадникам є й ті, хто наближає нашу перемогу, допомагає армії, просуває українську культуру. Співачка Джамала зібрала на допомогу війську та мирним українцям вже сто мільйонів доларів. Дмитро Монатік, який продовжує концертний тур «Арт-оборона», віддає всі кошти у фонд «Юнайтед двадцять чотири». Благочинні концерти дають і артисти, які тільки починають свій творчий шлях. Наприклад, співачка Софія Шанті.
Благо, останнім часом я виступаю на майданчиках, де організатори мають за мету зібрати кошти на допомогу нашій Армії, з З С У, і це дуже круто, це якісь інші відчуття, те, що ти зараз маєш не просто заспівати, подарити, подарувати людям якийсь от момент музичний, а те, що ти ще маєш таку от якусь мету, Боже, щоб все зібралося, щоб нарешті ці гроші перейшли. І а, дуже класний був івент від е, арт-простору «Уява», а, де ми виступали з різними молодими виконавцями для третьої штурмової бригади. Потім в мене був міні-сольний концерт, де тридцять відсотків також пішли на допомогу З С У. І це дуже класно, це круто, що, незважаючи на дуже важкий час, ми все-таки можемо допомагати е, і культурою, для, і фінансово саме від культури для нашого З С У, і це дуже класно.